Вітаю мого партнера з виконанням програми «Ласкаво просимо в LR» і на четвертий місяць забирає ось ці подарунки. Три гелі алоє вера з персиком та зубна гель-паста алоє вера у подаруночок. Вітаю вас! І може отримати ці подаруночки кожен з вас. Звертайтесь до мене. Ви робите 3 місяці підряд покупочки на 250 балів. СП. Спеціальні пункти вони називаються. В будь-якій країні світу є ну, різна валюта, але на кожний продукт компанія LR дає однакову кількість балів. І це СП, вони і рахуються. Ви 3 місяці підряд робите замовлення по 250 СП. І на четвертий місяць отримуєте у подарунок ось це все. Представляєте, як це круто? І 3 місяці підряд ви внідряєте, інвестуєте в своє здоров'ячко, покращуєте свій стан, налагоджуєте роботу всіх органів, знімаєте запалення, хронічні запалення, налагоджуєте повністю обмін речовин, метаболізм, перистальтику. Тобто ви себе будете краще почувати, знімаєте напругу, знімаєте усталість хронічну, синдром хронічних наднирників знімається, покращуєте роботу підшлункової желези. Ну все, щитовидка починає краще працювати та виробляти гормони, судини почистяться, позбавитись від головних болів. Якщо у вас язва, гастрит чи болять коліни, це все можна позбутися цих хвороб на продукції LR, приймаючи натуральні продукти високої німецької якості. Ось зараз в замовленні мій партнер замовив в акції дві вітамінки 862 гривні. Капсули для печінки та гарного жовчовідтоку, для відновлення печінки. Це антипаразитарка. Вони зараз в акції 700 гривень замість 1155, либонь, така ціна. Коротше, зараз в акції нижча ціна. Фітовумен жіночі вітаміни 883 гривні. Це для того, щоб покращити гормональний фон жінки, щоб відсунути період там клімаксу, щоб не руйнувалися, це підтримка суглобів, щоб вони не руйнувалися, не ставали пористими кістки, і зміцнення імунітету. І також дуже багато дій дає Фітовумен. Це просто жіночі вітаміни з вітаміном Д, кальцієм та жіночими естрогенами з червоного клеверу. Це найкраще для того, щоб нормалізувати гормональний фон. Можна приймати з 25 років, якщо там у жінки є якісь відхилення від здоров'ячка. Пробіотики, 12 видів штамів, найкращі пробіотики в світі, пребіотики, пробіотики і постбіотики. Все це у складі. І мінеральний комплекс «Пробаланс». Коротше, найкращі продукти для здоров'я.